На дворі був похмурий день, затягнений хмарами, наче темна ніч. Дощ вмивав дахи домівок та гупотав по вікнам. Десь із кухні донісся свист чайника, здивувавши заглибленого в думки Нокса, який, напевно, й забув про нього, якби не свист з кімнати. Ліниво вставши, він поквапився його вимкнути. У такий день теплий чай допомагає зігрітися та зануритись у думки, спостерігаючи за перегонами краплинок на вікні.
Коли це все закінчиться?
За вікном Нокс побачив дівчину, яка стрімко бігла по вулиці, минаючи калюжі.
Яка вона гарна! Цікаво, хто вона?
З її ранця випав квиток. Побачивши це, Нокс намагався попередити незнайомку, марно горланивши крізь вікно.
Ей, зачекай! Ти загубила щось!
З надією допомогти Нокс стрімко вибіг із дому, ледь не виломивши двері за собою, але на диво він не встиг.
Куди вона так швидко зникла?
Незнайомка зникла з вулиці, залишивши за собою на дорозі лише квиток. Зібравши речі, Нокс вирушив у довгий шлях до любові.
Де цей потяг? Може, я наплутав і то був старий квиток?
Прибувши на станцію, Нокс розгублено стояв один із нерозумінням. А що далі? Аж поки не помітив того, хто міг би допомогти.
Привіт! Я тільки-но приїхав. Чи не бачив ти?
Ні, ні, друже, я нікого не бачив і не зустрічав.
Я шукаю приблизно таку. Я саме з Пемутера і тут уперше. Навіть не знаю, з чого почати пошуки і де саме.
А, здається, мені розумію, що ти збираєшся знайти і кого.
Я Рокс. Можна сказати, знаю багатьох в місті, тому зможемо знайти, кого шукаєш.
Я Нокс, то ти мені справді допоможеш?
Чому б і ні? До того ж ти тут уперше й сам один. Ходімо зі мною. Тут недалеко кілька зупинок. Чаєм пригощу, бо ти маєш утомлений вигляд. Розкажеш мені, що до чого. До речі, покажу тобі чудову панораму на нічне місто.
Чому так високо?
Я ж обіцяв тобі чай і гарний краєвид.
Ти що, на даху мешкаєш?
Стоячи на даху, Нокс роздивлявся, здавалося би, нескінченні вогні вечірнього міста. Неосяжна атмосфера та дух пригоди захоплювали його.
Тож, вітаю тебе у себе. Трохи незручно добиратись, але свіже повітря і кльовий вид.
Ти серйозно тут живеш?
Так, такі обставини. Але це тимчасово. Будь як удома, Ноксе. Сідай, зараз зроблю нам чай, а ти поки що розкажеш, що шукаєш у місті, але потім спати, бо завтра в нас багато справ.
Рокс, ти де?
Я тут, усе файно.
Я чув якийсь дивний звук, наче свист. Що це було? Мене це дуже злякало.
Не знаю, звикай, це місто. І взагалі, давай спати, мені такий сон снився. Доброго ранку, Ноксе. Прокидайся, красеню. У нас сьогодні багато справ, до речі, твоїх.
Що трапилося? Котра година?
Уже пів на дев'яту, нам потрібно йти.
Куди ти? Я можу тебе наздогнати? Я ж хочу знайти свою Ноксі.
Ні, я не можу лишити тебе тут самого.
Це що? Що це в тебе в руці? Можна подивитись?
Тримай, знайшов нещодавно, так і не зрозумів, що це, але виглядає цікаво і красиво.
Яка гарна кулька. Куди ми хоч ідемо? Якийсь шлях у невідоме.
Мені потрібно вирішити кілька справ.
Зачекай, ти ж обіцяв мені допомогти знайти мою Ноксі.
Я обіцяв, я допоможу. Ти хоч знаєш, як вона виглядає?
Так, вона десь такого зросту, але як її знайти?
Сьогодні ввечері має бути музичний концерт. Мої друзі виступають. Тут їх люблять, тож впевнений, що й вона там буде.
Ого, що тут сталося?
Ходімо, якраз сюди нам і треба.
Ти серйозно зараз? Ти хочеш сюди йти? Роксе, зачекай, ти куди? Там може бути небезпечно. Роксе, ти де? Ти тут? Куди він зник? То його фото?
Ноксе! Нокс, допоможи!
Де ти? Ох, Роксе, як це сталося? Давай руку.
Я роздивлявся кімнату, і раптом підлога почала провалюватися у мене з-під ніг.
Що це за сяйво було? А потім наче якийсь свист. Ти не чув?
Я чув, а, але не бачив ніякого сяйва. Краще ходімо вже звідси.
Я з самого початку казав, що тут може бути небезпечно. Потрібно забиратися звідси. А ось і світло.
А ось і світло!
Роксе, досить дивитись! Біжимо звідси!
Перелякавшись таємного світла, яке вже вкотре його переслідує, Нокс біжав скоріше до виходу, долаючи перешкоди крихкої будівлі. Промені сонця, які проходили крізь забиті вікна, наче вказували напрямок до порятунку.
Роксе, що ти робиш? Навіщо ти туди йдеш?
Усе добре, Ноксе. Дивись, що знайшов. Поки висів, помітив її і вирішив врятувати.
Куди зникло сяйво?
Клас, струни ще збереглися.
Що це було, Роксе? Куди воно так швидко зникло, коли ти зайшов до кімнати? Ти щось бачив?
Ноксе, я не знаю, що то було. Нещодавно тут була пожежа. Може, щось замкнуло. Ноксе, ходімо вже швидше звідси. Ти ж хочеш знайти, кого ти там шукав? Ось ми і на місці.
Привіт, Рокс! Радий бачити тебе.
Привіт, навзаєм. Як і обіцяв, приніс тобі гітару. А це Нокс.
Привіт, Нокс, я Ред. Яка краса! Відразу зіграю на ній. До речі, Роксе, там тебе Марі шукала, питала щодо...
То ви вже скоро почнете?
О, так! Я побіг, побачимося ще.
А як тобі ідея послухати концерт звідси?
Ми же збиралися знайти Ноксі.
Звідси всіх видно, я впевнений, що вона також тут буде. Якщо ні, підемо далі шукати.
Роксе, ти мав рацію, вона тут!
Де вона? Де ти її бачиш?
Оно вона стоїть у першому ряду. Я побіг до неї, доки вона не пішла звідси.
Стій! Мені здається, зараз не найкраща ідея йти до неї через увесь натовп, де нічого не чути.
А що ж тоді робити? Вона може піти.
Наприклад, ми можемо почекати на виході.
Точно! Дякую, друже.
Як тобі концерт, Ноксе? Наче весело було.
Це зовсім не моє. Не розумію музику. Я більше радий, що знайшов Ноксі. Побігли зустрінемо її. Дякую тобі, друже. Ноксі, зачекай! Роксе!
Ноксе, швидко, біжимо звідси, бігом!
Ноксі.
Фух, наче втекли.
Від чого? Що це знов було? Ти щось встиг побачити?
Ні, не знаю. Я йшов за тобою, і воно як засвітить у спину, і я побіг з переляку.
Якось це все дуже дивно.
Питаннячко, скажи мені, навіщо ти сюди приїхав? Ти шукаєш її у великому місті, де всіх так багато.
Я побачив її у своєму вікні, як вона загубила квиток на потяг. Це був ніби знак. Ноксі дуже сподобалась мені, тому я вирушив за нею, щоб познайомитись.
Стоп, чому, Ноксі, якщо ти кажеш, що не знайомий з нею?
Но якщо я не знаю, як кого звати або яка назва, то вигадую сам.
Ну, таке.
Я подивлюсь? На ньому навіть якісь символи є. Цікава куля. Хотів тебе запитати, сьогодні, коли ми були у тому будинку, я побачив там твої фото. То був твій дім, Роксе?
Так, Ноксе, то був мій дім. За декілька днів до того, як ми з тобою зустрілись, я втратив свій дім у пожежі, яка сталася з незрозумілих причин. Мені не було до кого звернутися за допомогою, тому я частково переїхав на горище у будинку своєї сестри. Це єдине місце, куди я міг податися у цьому місті. Я почав облаштовувати собі місце. Приніс туди свої старі речі, які хоч трохи вціліли. Хтось допоміг, чим тільки міг. Цей випадок дуже вплинув на моє життя та на мене самого. Я не зрозумів, що трапилось, і було відчуття, ніби щось мене переслідує і не дає залишатися на одному місці, де б я не був. Ще й це світло, яке зараз почало з'являтися нізвідки. Марі, як я радий тебе бачити, я так скучив. У той вечір на вокзалі я зустрічав свою сестру, яка приїхала підтримати мене в такий час та надати житло.
Усі питають, куди ти подівся. Ти просто зник. Він все одно зможе змусити тебе повернутися. Ти ж розумієш?
Але якось у нас не склалася нормальна зустріч, ми посварились. Якщо ти приїхала мене вмовляти, то мені шкода. Ти знаєш, що буде, якщо я повернусь. Мені не потрібен той. Я думаю про це щоразу, але не можу переступити той поріг усередині мене. А потім я зустрів тебе, то хоч трохи легше стало після таких тяжких днів.
Роксе, не переймайся, то просто збіг. Помиришся зі своєю сестрою, потім усі разом знайдемо Ноксі, і все буде добре. Я з тобою, друже, і я завжди тебе підтримую і допоможу, коли це буде потрібно тобі.
Дякую, Ноксе, але, думаю, тобі необхідно повернутись додому. Як бачиш, тут стає небезпечно. Але я хотів би попросити тебе про дещо. Ти чув про старий замок, який знаходиться у Пемутері за лісом? Його ще називають Дукосова вежа.
Так, мені колись казали про нього. Але стій, як же Ноксі? Ми майже знайшли її сьогодні.
Хочу попросити тебе, коли приїдеш додому. Мені важливо, щоб ти передав те, заради чого ми сьогодні так ризикували у моєму домі.
Яка краса! Дай подивитись, що це таке?
Ні, Ноксе, що ти робиш? Не чіпай! Дай її мені!
Ой, вибач, Роксе, я, я зараз вимкну її, я все поверну, зараз. А, воно в руки пече! Роксе, це ж те саме світло, яке нас переслідувало весь день. Це був ти? Навіщо ти це робив?
Так потрібно було. А тепер швидко дай мені її сюди, Ноксе!
Ей!
Ану, пішов з дороги, шльоцик! Що це таке?
Роксе?
Щось незбагненне з'явилось над Ноксом. Рішуче він схопив талісман і чарівну кулю та почав тікати від незрозумілого явища.
Давай же, як же ти працюєш? А, відстань же від мене! Я не хочу тут бути!
Не встиг він озирнутись, як раптом опинився серед яскравих ліхтариків та гучної музики парку атракціонів, що виднілися крізь дерева. Наляканий Нокс сховався за деревом, чекаючи ранку. Наступного дня Нокс самотньо чекав потяга додому. Аналізуючи свою пригоду, наляканий від того, що було, та засмучений, що Рокс його покинув.
Що ж це за штука така?
Сідаючи на потяг, Нокс ще хвилинку оглядав платформу, сподіваючись побачити Ноксі. Аж раптом...
Ноксі!